Назвіть причини, що призвели до розлучення. Мій чоловік веде подвійне життя, і жодне з них мене не задовольняє. Куме, я коли чую вранці будильник, мені здається, що в мене вистрелили. І ви, куме, відразу підскакуєте. Ні, лежу як вбитий. Ну як, коханий, смачно? Так, кохана, але наступного разу не забудь додати до солі хоча б трохи супу. Перше ніж вийти за тебе заміж, я хочу піти до ворожки і дізнатися, чи будеш ти мені вірний. Добре, кохана, сходи, бо мені теж це цікаво. Куме, бачите он те вікно? Так, куме, бачу. Минулому році я посилав туди тисячі повітряних поцілунків. А в цьому році кожного місяця по 500 гривень. Через тиждень після весілля дружина сказала, що коли я не кину пити, вона від мене піде. Тобі, мабуть, буде дуже важко. Так, я за нею дуже сумуватиму. Кумо, а твій багато заробляє? Так, куменько, багато, але того замало. Пані, будь ласка, дайте мені ваш телефон. А може, вам ще й телевізор подарувати? Кум Василь піднімає голову від газети. Кохана, ти щось казала? Так, але ще вчора. Лікарю, за всяку ціну врятуйте йому життя. Не хвилюйтеся, за ціну ми поговоримо окремо. Підніми ноги, я помию підлогу. Ну от, без моєї допомоги ти навіть підлогу вимити не можеш. А ти мене кохаєш? А по-твоєму, я зараз що роблю? У раю Єва ніжно запитує Адама. А ти мене кохаєш? Адам приречено зітхає. А що ж робити?
Я закохався лише один раз у житті, але це кохання виявилось для мене нещасливим. Вона тебе кинула і вийшла заміж за іншого. Ні, вона таки вийшла заміж за мене. Лікарю, у мене щось з головою. А що трапилося? Раніше, коли я був молодим, збуджувався лише при думці про жінку. А зараз думаю, думаю і нічого. Галя дорікає чоловікові. Яка ж я була дурна, що вийшла за тебе заміж. Кум Василь парирує. А я так тобою захопився, що й не помітив того. Ой, куме, де ж ви так напилися? Склалися на трьох. Щось не віриться. Склалися на трьох, але двоє не прийшли. Я подаю на розлучення. Так я обома рогами за. Ми з дружиною зустрілися у клубі на танцях. Ой, як романтично! Нічого собі романтика. Я то думав, що вона з дітьми вдома сидить. Коханий, а давай зустрінемось у 6:00. Гаразд. А коли ти прийдеш? Ну от чому у куми чоловік як чоловік, якщо й п'є, то й з розумом, а ти? А я теж починаю з розумом, а потім хто зна, де він дівається? Пригортаючи до себе партнерку під час танцю, кавалер шепоче. Я наче в раю. Вона крізь зуби відповідає. А я наче в автобусі. Кохана, ти ж завжди клала в суп 2 куски м'яса, а сьогодні лише один. Ой, коханий, то я забула його розрізати. Тату, а скільки коштує одруження? Ой, синку, я ще досі сплачую. Моя дружина втекла з моїм найкращим другом. А з ким? Так я його не знаю, але все одно він мій найкращий друг.
А хто у вас вдома господар? Ти чи дружина? Ну, звісно, я. А чому ж ти, коли нап'єшся, спиш під дверима? Бо я господар. Де хочу, там і сплю. А твоя дружина така ж красуня, як і раніше. Так, тільки зараз це займає у неї на 2 години більше. Щоразу, як ти бачиш симпатичну жінку, ти забуваєш, що одружений. Навпаки, саме тоді я про це згадую. Коханий, а давай справимо весілля на Різдво. Кохана, ну навіщо ж псувати свято? Кумонько, відгадай загадку. Вранці на двох, вдень на трьох, а ввечері на чотирьох. Так це ж мій чоловік у день зарплати. Куме, а чому ви називаєте мене джином? Бо як тільки я сідаю обідати і відкриваю пляшку, ви, куме, одразу й з'являєтесь. Коханий, наша нова служниця спалила яєчню. Може, ти задовольнишся поцілунком? Ну, що ж робити? Клич її сюди. Куме, а мене вчора жінка вигнала. А хіба ви одружені, куме? А хіба я казав, що моя жінка? Від кохання з першого погляду є прекрасні ліки. Які? Подивитися ще раз. Коханий, а ти яких жінок більше любиш? Розумних чи красивих? І тих, і інших. Але тебе я теж люблю. Куме, а що таке щастя? Це, куме, міцне здоров'я і погана пам'ять.